Ми зібралися, щоб відкрити меморіальну дошку випускника ліцею номер 21 Горбоноса Владислава Олександровича.
Спекотний серпень 2007 року. Вечоріє. Новенький ранець поважно стоїть на почесному місці в кімнаті. Зошити підписані і підручники обгорнуті.
Завтра, вже завтра піду до школи. Я так хвилююся. У мене будуть різні уроки: математика і фізкультура. Фізкультура точно сподобається, а математика, щоб не було, я все зможу.
Закрутило шкільне життя. Уроки, перерви, гуртки, змагання. Другий, третій, п'ятий, шостий, дев'ятий клас.
Весна, як здорово дихається, все оживає. Треба твір писати, бо ввечері йдемо гуляти з друзями. Поки не напишу, не піду. Мама футболку нову купила. Там і дівчата будуть, треба поспішати.
Час летить, не зупиняючись ні на мить. 10-й, 11-й клас.
Реєстрація на ЗНО. Як усе відповідально, мені треба здавати українську мову, історію і математику. Треба зосередитись, щоб здійснити мрію. Київ, чекай мене. Я йду в Інститут Національної гвардії України, Міністерства внутрішніх справ.
Від куль, снарядів і гранат ніколи не прийдуть назад.